Або у кожного свій власний біль, якого іншим не відчути, для всіх незримий вічний бій, своя невидима отрута. Нам всім по-різному болить ось те гірке своє у грудях, та хтось тримає і мовчить, а хтось зривається на людях. Нам не збагнути глибину чужого сорому чи страху, ось ту незриму таїну, яка у груди б'ється птахом. Нам не побачать ті думки, які так легко приховати, зі слізми витерти щоки та нам під силу врятувати. І я все вірю, кожен з нас у серці має дивну силу крізь тому темряву, образ в очах помітити зневіру. І замість осуду в думках срада що всім буває важко, і часом правда в не в словах, і не у посмішках чи масках, а людям треба теплота. Ми не підемо за них до бою, та наша щира доброта їм замінити здатна зброю. Згадайте, плачемо тоді, коли ховає сльози стіни, не стіймо осторонь біді, врятуймо вірою, людину. Щасливі люди не крадуть і не пліткують за спиною. Нам всім болить. У цьому суть ми всі стомилися від болю, а часто кілька теплих слів. Кишеня, щире розуміння дарує сильну пару крил, стають незривим тим спасінням, коли на зло і темний лніт відповімо теплом і світлом, можливо, в комусь цілий світ і силу стане нам змінити. Так, ми не бачимо всього. Душевні недра найтемніші, та в нас є сила, це любов. Давайте станемо добріші. Тоді увесь душевний біль розділим навпіл, а можливо? Nareszcie spłynęło swój swipi dobrom stworzywszy spraśnie dywo